Російський пропагандистський фільм «Свідок», в якому цинічно брешуть про Бучу, провалився в прокаті. Нагадаю, фільм вийшов на екрани 17 серпня. За 10 днів не відбив і 4% з витрачених на нього коштів. Бюджет цього творіння кремлівського кіномистецтва, знятий за бюджетні гроші, склав 200 мільйонів російських рублів. Зібрав він, за даними самих росіян, менше 7 мільйонів. Нагадаю, про трагічні події в Бучі і в Ірпені в Московії вже зняли кіно в стилі голівудських блокбастерів, де терористів з Російської Федерації, ну, ви всі пам'ятаєте, що вони там творили в Бучі і в Ірпені, російські військові. Так ось там, в цьому фільмі, їх виставили рятівниками мирних жителів. Це абсурд, не захотіли дивитись навіть самі росіяни. За 10 днів його переглянуло лише 20 тисяч глядачів по всій Московії. На прем'єру в Мінську взагалі прийшло 4 людини, тому що, зрозуміло, не хочуть дивитися цю брехню.